Художниця осінь, ми раді твоєму приходу, раді тому, що ти з'явилась вчасно першим місяцем вереснем. Ти прибрала з полів запашні золотісті хліби, погосподарювала на луках, спорудила копиці сіна. Сонце вже не дарує своє спекотне серце, все частіше починає хмуритись небо, реве вітер, холоне вода. Для дерев настає особлива пора. Поки вони ще гарні, намагаються привабити всіх яскравою палітрою осінніх фарб. Як тільки листочкам стане не вистачати сонечка, вони починають в'янути і швидко втрачають свій зелений колір. Навіть у безвітряний, зовсім тихий день раптом обірветься з гілки листочок, тут жовтий березовий, там червоний осиковий, і, легко погойдуючись у повітрі, безшумно ковзне по землі. У лісі, звичайно, красиво, але чогось не вистачає. Бракує птахів, що виспівували б від сходу до заходу сонця. Вони відлетіли у вирій, згрупувавшись в гострі косяки, вирушили в теплі краї. Їм поки нічого робити на батьківщині. Незабаром сніги заметуть все. З настанням осені і звіри починають готуватись до зими. Лісові миші збирають жолуді, насіння різних рослин і ховають їх у норі або у дуплах повалених дерев. Білки в дуплах ховають горіхи і шишки, гриби розвішують на гілках дерев. Бобри роблять запаси з гілок, стовбурів дерев, які перегризають і складають у воді біля своїх хатинок. У бурого ведмедя, барсука, їжака за літо під шкірою відкладається багато жиру. Жир для цих тварин – зимовий запас їжі. Вони переживають холод, залігши у зимову спячку. Стривайте, вітре, не квап зиму. Дай насолодитися осінньою природою, хоч і не пахучою, але по-своєму прекрасною.